Рік жаху, невідомості та безсилля. На вічовому майдані Франківська зібралися родичі захисників Маріуполя, щоб нагадати Україні та світові про долю тих, хто стояв у блокадному місті не на життя, а на смерть. Вони за наказом вийшли із бункерів Азовсталі і потрапили в полон до рашистів. Сподівалися на три-чотири місяці, та пекло триває і досі, як і боротьба їхніх рідних.
Вже, напевне, прийшов такий час, що ми повинні дочекатися своїх дітей. Вони боролися в страшних муках, перейшли Азовсталь. Вони зараз в страшних муках, тому що це одинадцять місяців, перейшло на дванадцятий. сімнадцятого числа, сімнадцятого травня мій син виходив з Азовсталі і казав: мама, чекайте нас три-чотири місяці. Наші діти були сильні, ми, відповідно, маємо бути не менше них зараз. Я думаю, що це реально. Реально їх визволити, реально домовитися. Ми пропонуємо, щоб наших дітей, якщо не віддають для України, хай віддають в любу іншу країну.
Серед півсотні людей із промовистим плакатом у руках і Марія. Єдине, що знає дівчина про свого брата – він живий. І більше жодної звістки за ці майже дванадцять місяців.
Ми в повній невідомості. Ем, по-перше, тільки з початку війни ми знали, що він в самому-самому пеклі. А потім, коли ми дізналися, що вони вийшли по наказу, ми очікували, що це буде максимум три місяці. Ми не очікували, що це затягнеться майже на рік. І це тотальна невідомість.
Дякую.
Цей теракт в Оленівці показав, що ну, росіянам неможливо довіряти.
Основна наша мета заходу – проблема обміну.
І ми кожного дня знаходимося як на пороховій бочці.
І особливо обміну бійців полку.
Я вважаю, що так, як вони вийшли по наказу, їх би мали звільняти першочергово.
Згоріли живцем. Решта, як могли, виповзали з барака назовні. Величезна кількість поранених. Вони кричали від болю і кричали «Допоможіть».
Тому що вони стояли вісімдесят шість днів у Маріуполі в страшних умовах, у повному оточенні.
А нам у цьому хаосі в темряві потрібно було визначитися, кому допомогти в першу чергу, кому не допомагати, хто може почекати.
І мені здається, що цього, що робить влада, є недостатньо.
Перший КАМАЗ з пораненими виїхав.
Мали б звільняти, але не роблять цього. Євгенія наречена полоненого азовця, де її коханий не знає, як і того, в яких умовах його утримують окупанти. Тож нині разом з іншими учасниками мирної акції уже вкотре закликає владу поговорити з ними про Азов і посприяти порятунку захисників.
Немає повідомлень з приводу того, де він саме утримається, чи є, чи є він зараз живий, оскільки це, ви розумієте, що країна-агресор дуже агресивно відноситься саме до полку «Азов». І, ну, на жаль, на жаль, деяких, ну, інших повідомлень немає. Я з Луганської області, я безпосередньо знаю, що таке агресія Російської Федерації, щодо їх вини, щодо методів їх дії, щодо методів їх дії в місті Маріуполь, бо до того я проживала в місті Маріуполь, і я розумію прекрасно, що там немає ні Бога, нічого святого. Тому ми закликаємо міжнародні установи, М, Прийняти відповідні дії, які вони мають е, діяти, прийняти відповідні інформаційні або інші тиски законодавчі на е, державу кра- країну-агресор Російську Федерацію.
Тільки бійців Азову, кажуть рідні, в російському полоні залишається понад сімсот, а захисників Азовсталі з інших підрозділів ще більше. Тож боротися за них обіцяють і надалі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.